Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні з вами вишиємо ось оцю невеличку квіточку. Покажу детально, як вишивається гладь. Отож, якщо вам цікаво, вмощуйтеся позручніше, беріть чай і каву, хто просто споглядає, а хто хоче повчитися, хто хоче практично зробити, вишити таку квіточку, приєднуйтеся. Отож, починаємо. Отож, починаємо вишивати із серединки квіточки. Для початківців я раджу спочатку пройтися отак по контуру серединку стібочками, а потім зашивати двосторонньою гладдю. Ну, я робитиму трошки простіше, зразу накладатиму стібки на цю серединку без обшивання. Але можна і пройтись по контуру. Робимо стібочки такі легенькі, не затягуємо їх, об'ємні. Тоді наша серединка буде гарною, не затягнутою. Не поспішаємо. Викладаємо стібочок біля стібочка, щоб не було великих прогалин між ними. Ой, там вузлик зав'язався, мабуть. Ні, не зав'язався на вивороті. Так, ось серединка наша готова. Далі ми закріплюємо ниточку і починаємо вишивати пелюстки. Для вишивки пелюсток квітки я обрала ось цей номер 38, 36, 38, 36. Втягнула в голочку ниточку вдвоє, закріпляю нитку і починаю вишивати.
Знову ж, для початківців можна кожну пелюстку обійти по контуру, для того, щоб у вас край був у всіх пелюсток рівненький, гарненький, але я цього не робитиму, я зразу вишиваю. Так як у нас оця пелюсточка, вона така трошки такої конічної форми, отут вона розширена і сюди вона завужується. Будемо вишивати таким чином. І ось так близенько один біля одного ми викладаємо стіпочки, більший, менший, більший, менший. І при цьому розкручуємо ниточку. Тому що коли у нас нитка не закручена, вона така гладенька, і стібочки у нас викладаються рівнесенькі, така виходить гладь із ниточок, така сатинова гладь на вишивці. І ось так один біля одного, один біля одного, нікуди не поспішаємо, бо гладь – це така техніка, яка повинна вишиватися обов'язково в гарному настрої і з гарним психологічним настроєм. Тому що деколи, коли вишиваєш, навіть якось дихання затримується, щоб стібки <laughs> рівно викладалися. І ось таким чином, нікуди не поспішаючи, ми викладаємо стібочки. І ще тут дуже важлива умова – не затягувати. Не затягувати стібки, а класти їх рівненькі. Ось дивіться, тут я навіть ще один стібочок роблю, маленький, для того, щоб мені вирівняти кут ось тут. Бо мені потрібно стібки ось так класти, щоб гарно в цілому ця пелюсточка дивилася у нашої квітки.
Тут я ще одну маленьку зроблю. Можна сказати, що гладь – це суцільна творчість. Тут немає якихось таких чітких правил, яким потрібно слідувати. Ця техніка, вона вишивається, можна сказати, інтуїтивно. На інтуїції більше, аніж на правилах якихось. Ниточку розкручуємо, щоб гарно стібочки викладалися. І тепер йдемо другий ряд. При цьому колемо туди, де у нас немає стібків, коли ми вишивали попередній ряд. І теж шиємо таким чином, щоб вирівнювати оцей кут, щоб у нас ось тут було широко, а ось тут було вузько. Ось, бачите, як я виходжу з положення, вертаюся. От як вам здається, як інтуїція вам підказує, так ви і вишиваєте. При цьому розкручуєте нитку, не затягуєте стібки і думаєте про щось хороше. Намагаєтеся думати про щось хороше. Тоді у вас вийде дуже гарна гладь. І дуже, дуже приваблива квітка. Ось так. Наша пелюсточка готова. Переходимо на іншу. Переколюємо ось тут, піднімаємося вгору цієї пелюсточки.
Великий робимо стібок, робимо великий стібок, біля нього трошки менший, трошки коротший. І знову довший стібочок і коротший стібочок. Ну і так далі. Ось так потроху-потроху, і вже більша половина квітки нашої вже вишита. Ще я деколи рекомендую для початківців робити ось такі лінії, які будуть вам допомагати викладати стібочки, щоб у вас рука <laughs> розуміла, в яку сторону треба колоти і як викладати стібочок. Тому можна брати ручку і ось так малювати напрям викладання стібків. Це вам значно полегшить роботу. Ну, а в мене тут знову почався відрізок на тканині, який був призначений для вишивки хрестиком, <laughs> тому в мене стібки можуть трошки провалюватися. Але нічого, якщо не поспішати і дуже так акуратно проходитися і викладати стібочки, то все гарно вишиється, навіть на такому відрізку, дуже дірчавому. Головне не поспішати. Тоді все вийде як треба. Ось тут в мене, бачите, вийшов такий пробіл, я тут роблю ще маленький стібочок поряд.
Гладі не потрібно боятися, це дуже така податлива техніка вишивки, дуже творча техніка. Якщо в хрестику ми там вже по заданому малюнку, заданим кольором ниток ми вишиваємо, то тут ми можемо творити і витворяти, як нам заманеться, як ми собі захочемо. В гладі ми деколи можемо отримати неочікуваний результат. Це техніка сюрприз, тому що дуже багато залежить від відтінків, які ви берете для вишивки, від майстерності вашої, ну і від вашого настрою, в якому ви сідаєте вишивати. І ось так стібочки більший, менший, більший, менший викладаємо. Тут, мабуть, такий здоровенний зроблю, довгий. Як ото кажуть, слона потрібно їсти по шматочках, бо спочатку він такий дуже великий і об'ємний, і здається, що з ним справитися неможливо. Так само і гладь. Якщо на неї дивитися спочатку такими великими переляканими очима, то здається, що її ніколи не можна, ну, ніколи ти її не освоїш, не розберешся. Але якщо ось такі маленькі кроки робити, починати з якихось таких простих речей, і коли ми вже знаємо, як, наприклад, вишивається квітка, то далі вам ця техніка здається не такою вже й страшною і неосяжною.
Все можна освоїти, тільки потрібно знати як. А як, саме як, я вам показую на дуже простих пелюсточках, на дуже прості квіточки. Закріпила я ниточку і відрізаємо. А далі я хочу трошки прикрасити цю квіточку, а саме навколо серединки хочу зробити такий віночок із французьких вузликів. Накручуємо вузлики. Так, не дуже густо. Кожен вузлик пристібаю, щоб він нікуди не двигався. Кожен був на своєму місці. Зразу наша квіточка повеселішала, нарядна така стала. Роблю 2-3 накручування на голку. Так, є і останній.
Так, є. Закріпляємо ниточку. Ось так виглядає виворотній бік нашої квітки. І ось так виглядає лицьова сторона. Зараз знімаю з тримача п'яльця. Так, витягаємо булавочки. І ось так вона виглядає в загальному, якщо ми подивимося в цілому. Така скатерка з польовими квітами. І мені лишилося вишити ось оцю одну квіточку. І, мабуть, уже в наступному відео я вам покажу, як скатерка виглядає вже повністю вишита. Оброблю краї підшию, бо тут в мене край ще не підшитий. Не знаю, як я, чи на машинці пришию, чи вручну потайними стібками. Ще не знаю, як я буду робити. Ось така краса. Вона мені дуже подобається, ця скатерка. <laughs> Хоч я і не встигла її вишити за літо. Вже у нас осінь настала, але то нічого. Буде згадка про літо. Отже, друзі, якщо вам це відео було корисне, поставте лайк. Якщо вам і далі цікаво дивитися такі уроки невеличкі, підписуйтеся. А хто вже підписався, вам дуже вдячна за підписку. Кількість моїх підписників потроху росте. Я вам дуже вдячна за те. Мені дуже приємно, що те, що я роблю, <laughs> комусь цікаве. Отож, до побачення, прощаюся з вами і до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!